Хочу ще сказати за лікаря-уролога, з яким мене життя звело по нещастю. Мій чоловік хворів онко. В нього була третя стадія. Ой, так быстро хотіла сказати. Скажіть.
Рак простати.
Рак простати, да. Третя стадія рак простати. У Києві їздили до світіла, сказав, неоперабельний. А Роберт Миколайович Молчанов прооперував і вів його наскільки довго, до кінця його днів. Він 6 років жив, 6 років Роберт Миколайович його вів. Він рекомендував, куди звернутися в Київ, зробити ПЕТ-КТ, де бачить малесеньку-малесеньку точечку, де отлажується, де метастаза є. Дуже, дуже він допоміг, дуже він багато зробив для нашої сім'ї, і він мені зараз як рідна людина. Я його не то, що я його обожаю, я йому завжди бажаю тільки здоров'я. Бачите, аж просльозилася. Наскільки, ну, я така вдячна цій людині. Ну, це Бог послав, і я йому день народження телефоную і говорю, що велика подяка вашим батькам, що вони вас такого виховали, що ви наскільки людина, що ви віддаєте людям всього себе. Аж заплакала, бачите.